Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Олексій Лукін. Сьогодні я хочу поговорити про зимову єПідтримку версії дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову держава пропонує отримати тисячу гривень на картку національного кешбеку. Щоб отримати цю виплату, хто це може? Потрібно бути громадянином України і перебувати в Україні. Тобто за кордоном не проходить. І бути старшим за вісімнадцять років станом на той день, коли починається ця програма, на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На дітей заявки подають батьки. Ну і мати, звичайно, картку національного кешбеку, на яку будуть зараховувати ці кошти. Отже, ми хочемо подати на цю програму заявку, щоб отримати ці кошти. Що нам потрібно зробити? Запускаємо наш додаток Дія. Зайшли. Далі нас цікавить пункт «Сервіси». І ось тут, у першому ж рядку, праворуч, є пункт «Зимова єПідтримка». Натискаємо. Ось, знову нам пишуть: зимова тисяча гривень, вітаємо. Опис, що воно себе представляє, що для цього треба зробити. Внизу нагадування, що кошти можна де витратити, що на оплати комунальних послуг, придбати продукти чи ліки, підтримати книгарні, задонатити на благодійність. Отже, ось внизу кнопка «Розпочати». Натискаємо. А знов, як і рік тому, питає, на кого ми хочемо подати заяву. На себе або на дитину. Якщо в нас є діти, то через додати свідоцтво дитини додаємо свідоцтво і подаємо її на дитину. Але зараз перше, що ми робимо, це натискаємо «Для мене». Ви обрали. Далі. Оберіть картку для виплат. Тут ми обираємо нашу картку національного кешбеку. Якщо ви ще не маєте картку національного кешбеку, зверху буде посилання на відео, як відкрити картку Національний кешбек. В мене вже є, я її обираю, тисну далі. Ось заява на отримання виплат, наші дані, ПІП, І Н Н, банк, сума виплати. І внизу натискаємо пункт «Я знаходжусь на території України». Ми під-, ми підтверджуємо це. І після цього натискаємо «Надіслати».
Виплату замовлено. Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку національного кешбеку. Зрозуміло? Все. Дані в обробці. Тепер ми чекаємо, коли надійдуть кошти. Важливо, щоб з'явився цей пункт "Зимова підтримка", треба оновити додаток Дія до останньої версії і подати заявку на виплату коштів. Важливо зробити у проміжок з п'ятнадцятого листопада до середини грудня, десь до п'ятнадцятого грудня. Тому не затягуйте, якщо хочете отримати ці кошти. Просто подавайте заявку і чекайте, коли гроші надійдуть на карту національного кешбеку. І ви зможете їх витратити, як вже, я думаю, ви користуєтесь рік або більше цією програмою. Ось так це можна зробити. Дякую вам за увагу. На все добре.